Ну, що Олексій Арестович, ну, чому було? Давайте не говорити про нього в минулому. Це є людина, медійний персонаж, розкручений досить непогано, по суті, політичний діяч, як не крути. Такий одіозний, можна так сказати, але разом з тим, який досить непогано лягає в чималій кількості аудиторії, які, в принципі, і розраховані на аудиторію, здебільшого, або, скажімо, в яких є емоційні перенавантаження, це, в принципі, було його основне завдання перших 3 тижні при комунікаціях. Або, якщо ми говоримо про якісь політичні там аспекти, це людей з певними, скажімо, або проблемами, або мінімальним критичним мисленням, ну, тобто з інфантильними такими поглядами на життя. Ось. І, власне, Олексій, він вміє цими аудиторіями, тобто досить непогано справлятися, управляти тощо. Якщо ми говоримо про ситуацію з 24 лютого, давайте я для початку почну, щоб ми говорили про війну в контексті не 24 лютого 22 року, а війну, яка вже, по суті, ну, буде мати вже 9 років, насправді, вже 9-й рік пішов. І під цей період у Арестовича було декілька разів, коли він змінював так чи інакше якісь там публічні, там, ну, скажімо, публічну там дискусію. Як на мене, Арестович – це досить непоганий агент впливу. І так, скажімо, я вважаю його впливом, який використовує або який в тому числі працює на проросійську групу осіб. Ну, скажімо, мається на увазі на проросійський електорат, який в Україні є досить високий. В принципі, він сам десь є досить такими, ну, проросійськими, або, скажімо, я не можу сказати, що це абсолютно проросійські погляди, але їх назвати українськими, проукраїнськими теж не можна, радше навпаки, в нього до певних українських таких традицій, особливо якщо ми згадуємо його період просування української мови, закону про освіту, бо дуже багато було дурних його висловів.
Це навіть не критика, це такі от вислови. Ну і оті такі заяви, пригадуєте, про переназвання України в Київську Русь, ну це я списую, власне, це не погляди, це метод формування або добитися такого хайпу, так, і бути певним цитованим. Це от ті такі речі, які назвучу, власне, так як про Київську Русь, це дійсно це технологія. Він так не думає, але як грамотний медійник, комунікаційник, він, в принципі, вірно використовує ті чи інші наративи, ті чи інші тези і отримує оцей хайп, оце покриття, цю цитованість, на яку він розраховує. Якщо тепер ми говоримо, пригадуєте, Арестович, в принципі, намагався бути завжди в політичних процесах. В період з 2019, там, точніше, в період з 2014 по 2019 рік Арестович все ж таки більше крутився біля оточення Олексія Петра, вибачте, заплітається, ще раз. В період з 2014 року по 2019 Арестович крутився ближче до оточення Петра Олексійовича Порошенка. Потім в 2019 році, ви ж пригадуєте, його різка зміна перед тим, як він серйозно критикував Єрмака, Зеленського, і отримавши непогані умови або пропозиції співпрацювати з владою, він, в принципі, перейшов в групу, точніше в команду Офісу президента, і все б нічого, але його різке перевзування, тобто, тому що, в принципі, Петра Порошенка було і за що критикувати як тоді, так і потім, але стати, умовно, таку, на лижі антипорошенківської програми, це говорить про наскільки ця людина є послідовною в своїх політичних поглядах. От. Але пригадуйте, і навіть в ці періоди там було вистачало тих траблів, які він використовував. Або точніше, які у нього траплялись. Тепер, якщо ми повертаємося станом на 24 люте, так, на його функціонал випав такий процес перших 2 чи 3 тижні, ну, по суті, давати дані, інформацію, цей підсумок, тобто, і він грав роль такого заспокійливого для населення. З точки зору, коли суспільство було в шоці, панічні ж настрої були, я добре пригадую, як виїжджав в Київ. Це було вмотивоване і вірне рішення – залучити Арестовича, і Арестович з цим завданням справився. Я хочу, щоб наш глядач зараз чітко зрозумів, бо дуже часто Арестовича критикують за тезу, яку він озвучив на початку війни, що ця війна закінчиться за 2-3 тижні.
Тепер я можу відкрити трошки, привідкрити таємницю, я трошки в матеріалі, і не тільки в матеріалі, я просто хочу представитись. Я другий спікер з 24 лютого, який вийшов в прямий ефір на каналі Рада. 24 лютого вже в 6:20 я був в прямому ефірі. Я знаю, що таке працювати в умовах, коли обстрілюється Київ. Ну, не тільки Київ взагалі. Тобто ти не знаєш, чи Верховна Рада буде на місці, чи її розбомблять, чи буде умовно штурм. Тобто в тебе ноль інформації, але перші години дається дуже взнаки, дуже важко. І в цей період почали розкручувати тезу москалі про те, що вони Київ візьмуть за 2-3 дня. Так ось, це була контртеза. Ми завершимо війну, ми її виграємо за 2-3 тижні. Тобто це було технологічно таке підбадьорююче не тільки для суспільства, а й в плані політичної такої демонстрації готовності боротися до кінця. Бо я хочу нагадати, що в цей період ну, в нас в Європейському Союзі підтримка була так собі. Нас підтримувала Британія, насправді, німці взагалі послу Мельнику, точніше міністр фінансів уряду Німеччини взагалі говорив Мельнику, що нас візьмуть за 4 години. Ну, тобто, принаймні, Київ, і далі все закінчиться. І тому ця теза, яка автором якої не є Арестович, я зразу хочу пояснити, але вона була сказана таким чином, щоб продемонструвати позицію якби президента, позицію українського народу. Просто так, народ, який це не знає, просто сприйняв це як за чисту монету. Так, звісно, воно мало вплив на велику кількість населення, але ті, хто воював або більш-менш орієнтувався в ситуації на війні, чітко розумів, що за 2-3 тижні нічого не закінчиться, навпаки, це буде дуже затяжна і тривала війна. Але нам треба було виграти час і тримати емоційне піднесення українського народу, ну, настільки, наскільки це можна було зробити. І з цією задачею Арестович справився. В себе було би нічого. Але далі Арестович, замість того, щоб тримати от себе, ну, умовно, так як, ну, ти є там спікером, по суті, таким прес-офіцером, він почав повертатися в політичну таку діяльність. Чи він повертатися почав, чи його почали залучати до... Бо є така чутка, така інформація гуляє, вона негласна, що зараз в команді президента, ну, готують, тобто декілька проєктів паралельних, в які один з них мав би війти Арестович. І це, напевно, пояснюється саме тим, чому Арестовича з одної сторони прибрали з офіційної комунікації, але залишили в обоймі команди, І дали можливість працювати саме з російською аудиторією, там проросійською. Тобто частково він, в принципі, справляється з цією задачею, покриття непогане. Тобто він комунікує з тим же самим Невзором. Тобто він, якби спікер, працює дійсно з комунікаціями на російську аудиторію або на російськомовну аудиторію. Все. І все б далі було б нічого, але були декілька випадків, коли Арестович то критикує Залужного, пригадуєте, весна. Потім починає оце ж знов якісь там влазити в політику, критикувати опозиційних політиків. Ну, вибач, тобто є певні моменти, які, ну, скажімо, може кожен хтось висловлюватися, але коли ти в статусі голови, в статусі радника голови Офісу президента, ну, з точки зору цих домовленостей, які були досягнуті у урядовому кварталі між президентом, тобто Офісом президентом, і всіма фракціями політичними про те, що до завершення війни політика в сторону. Ми не воюємо один проти одного, ми можемо комунікувати, пропонувати, критикувати рішення, але ми не воюємо один проти одного, а навпаки досягаємо своєї єдності всіх можливостей для того, щоб чим скоріше виграти війну. Ну, натомість ці домовленості такі порушені, і ми в результаті бачимо з вами те, що бачимо. І от минулої суботи Арестович, його дія можна трактувати, тобто створює інформаційну диверсію. Це є свідома інформаційна диверсія. Тобто це не є втома. Ну, давайте порівнювати ті, хто в окопах сьогодні, чи працює в артилерії, чи в авіації, ну, там може бути втома. О, я не хочу, ну хіба запікайте, да? Є такий вираз. Не мішки носити. Да? От, так ось, в даному випадку я вважаю, що Арестович зробив дійсно інформаційну диверсію. Її мотиви мені, чесно кажучи, важко сказати. Це знову ж таки пов'язано з одною із теорій, що зараз, ну, оскільки ми прекрасно бачимо, що Російська Федерація програє вибори, а це означає, що треба готуватися до наступних виборів, а це значить, відповідно, готувати оце тло, оце ті проекти, які будуть зараз помаленьку акумульовувати це електоральне ядро, яке буде брати участь або впливати на результати виборів. Тобто, про що йдеться? Дивіться, от зараз ОПЗЖ заборонено, їх так чи інакше там дочистять з парламенту, більша частина з ОПЗЖ навряд чи буде мати можливість балотуватися. Це ми так говоримо, хтось перейде в інші проекти, але електорат залишається, і він точно має десь орієнтовно позиції від 7 до 12%. Це так я зараз не говорю, наукове таке підтвердження, але інтуїтивно я розумію, навіть дивлячись на ситуацію, яка, як і хто коментує в соціальних мережах Те ж саме відсутність електроенергії. Так ось, частина електорату, знову ж таки, ОПЗЖ, а також частина електорату Батьківщини, партії Батьківщини, так? Тобто, пригадуєте, я перед цим описав критерії аудиторії, на яку має максимальний вплив і максимально ефективний Арестович. Це саме це ядро одного і другого електорату. Так? Ну, зрозуміло, що ж ним не можна буде говорити про дружбу з Росією, але от подібні тези, про які говорив би, або говорив Арестович як про перезаснування там України тощо, воно, в принципі, лягає в цю канву як одної групи, так і другої. Тобто ось ви маєте, по суті, ядро 7 і 12%. І для того, щоб створити привід для того, ну, умовно, щоб вийти з, умовно, назвемо це знову ж таки, умовно з команди президента і стати таким своєрідним опозиційним або незалежним політиком, треба створити певний інформаційний шум. І ось я схиляюсь до цієї думки, що ця диверсія, яка мала місце, і є, по суті, першопричиною і справжньою мотивацією, для чого Арестович сказав те, що він сказав сказав в суботу, звинувативши Збройні Сили України, а повітряні війська Збройних сил України в тому, що, ну, він не звинуватив, просто сказав, що це не російська ракета, що це збита ракета, яка впала на під'їзд і розірвалася. Але таким чином, оце конспірологія, тобто він збрехав, зразу скажу, але у ті прихильники, які чекали руський мір, або є інфантильні, або шукають завжди конспірологію, от вони якраз на це звернули увагу. Тобто нормальні, адекватні люди, патріоти, ну, чекай, що це таке? Це ж брехня і це порушення і законодавства, це тебе дискредитує як військовослужбовця, адже він завжди представлявся, що він там підполковник, більше цього, що він служив в головному управлінні розвідки, тобто він знає, що таке дисципліна, він знає, що таке ієрархія. І тут він починає йти проти позиції там, чи офіційної позиції Збройних сил України, Генштабу, тобто даючи отакі, начебто через помилку таку версію. І ось сьогодні ви прекрасно бачите, є заява. Не його звільнили, немає позиції і заяви ані Єрмака, ані самого президента України. Немає позиції, що СБУ відкрило провадження про те, щоб зараз дослідити питання і можливості те, що Арестович має комунікації чи там зв'язок з Російською Федерацією і працює на російську пропаганду. Оцього всього нема. І це, власне, мене і наштовхує на позицію, що в даному випадку Арестовича відпускають в умовно, хоча б з погляду з боку це буде виглядати як вільне плавання, ну, начебто незалежне для того, щоб він, власне, опрацьовував цю електоральну групу, про яку я щойно сказав. Бо в інших випадках, якщо би Єрмак був висловився, ну, так то ж Єрмака видно ж на кожному кроці. Кожен день він присутній, або кожен, ну, раз в тиждень Єрмак точно присутній в марафоні.
Ні поста, ні в телеграм-каналі, ні в Твіттері. Президент України також не відкоментував. Ну, знову ж таки, і відсутність карної справи, відповідно, очевидно, наштовхує на позицію на тому, що саме так і саме політична діяльність, це таке, знаєте, одною рукою суспільство вказують на ситуацію, а іншою от готується тло. І таким чином намагається йому наростити відповідно електоральний бал. От, і він, будемо дивитися, бо якщо, умовно, Малюк відкриє справу, він буде зараз ходити під слідством за диверсійну діяльність і отримує вирок суду хоча б мінімальний, там, умовний, адмінпорушення, тобто факт, ну, тобто, по суті, диверсії, і він за це понесе хоча б якесь покарання, то це буде виглядати дещо по-іншому. А так, поки що я схиляюсь до думки все-таки, що це політичний проект. Але як політик, дивіться, тепер от, стосовно його як політичний проект. Ну, скажу так, шановні громадяни України, які голосували за Юлію, які голосували за ОПЗЖ, якщо ви не хочете, щоб вас дурили і саме дурили в таких гібридних проросійських тезах, ставайте просто громадянами України. Тому що на фоні патріотичної риторики, патріотичних програм, більшість політичних сил все ж таки сповідують проукраїнські позиції. Так от, на фоні проукраїнських позицій у вас вибор буде збільшений у кратній кількості. Є в патронажній службі така річ, як позаштатний помічник народного депутата. Тобто ви не входите в штат і не отримуєте офіційну зарплату. Але що дає посвідчення позаштатного радника? Допуск до Офісу президента. Ви можете бути штатним радником, отримувати зарплату або не отримувати зарплату, але по функціоналу у вас може бути одинаковий функціонал. От він може бути одинаковий, просто джерела доходу у вас можуть бути зовсім інші. Але статус, адже Арестовича цитують не як Арестовича, не як військового експерта, не як політолога. Правда? Його цитують як радник голови Офісу президента. А радник голови Офісу президента – це все рівно посада статусна. Тому вона дає для початку статус, вона, відповідно, додає можливості комунікації, особливо, якщо ми говоримо, що представляє він не останню людину в Україні, тобто і не останню структуру в Україні, якщо не сказати одну із перших, то, відповідно, от, статус радника, звісно, йому дає дуже багато. Точніше, давав. Тому, звісно, написавши заяву про те, що звільніть мене з посади, тобто його звільняють з посади і забирають умовно цей статус. І тоді він стає умовно радником буде мати той, може використовувати в медійному просторі, що радник голови Офісу президента, і вказується період, умовно, там з 19 по 23 там рік. В даному випадку такий варіант він може також використовувати. Але знову ж таки поясню, ну, якщо він формально не зможе без попередньої замовлення перепусток на блокпости, щоб потрапити в урядовий квартал і потрапити в офіс президента, проходити, так, тому що, от, власне, цей офіс говорить, то в цілому і інші речі, якщо умовно він є одним із політичних проєктів спойлерів, то в даному випадку на його основну вид діяльності, я думаю, це жодним чином не впливає.